Так, звертаюся я до всіх тих хейтерів, всіх тих людей, які е, активно відвідують мою сторінку і пишуть всяку чушь. Значить, перше, якщо я виложив пост про те, що я запускаю курси, це означає, що я на щось розраховую. Як мінімум, я розраховую знайти нормальних людей, які зацікавлені в розвитку, які зацікавлені в подальшому просуванні бджільництва України, і які зацікавлені в тому, щоб не лише мислити старими радянськими поняттями про те, що пасічник повинен працювати без рукавиць, а які хочуть мислити глибоко, потужно, і які не будуть сидіти плакати, о Боже, мед по шістдесят гривень оптом, що ж це робити, а будуть брати долю в свої руки, ситуацію в свої руки і реалізовувати мед по високих цінах. Це перша позиція. Друга позиція. Якщо я запускаю ці курси і кажу, що вони стоять чотири тисячі гривень, да? Значить, знову ж таки, я на щось розраховую. І хтось там пише дешево, хтось там пише дорого, хтось там пише ой Боже маестро, хтось там пише, де ти такий взявся, хтось там пише, та краще б ти сам книжки повчив. Панове, я вивчив більше книжок, чим ви бачили в своєму житті. І якщо я запускаю ці курси саме по американському бджільництву, значить я щось знаю, і значить я можу щось людям дати. Трошки більше, чим є просто в мережі. Да? Або є люди, які не можуть знайти це в мережі, по тій причині, що вони не володіють англійською мовою. І я їм готовий це дати в перекладі. Це друга позиція. Третя позиція. Якщо я, вже здається, рік назад чи два роки назад, вже досі два, виложив відео, що я втратив свою пасіку, це означає, що я щирий, а не що я якийсь там, не знаю, там, нешарящий спеціаліст, да? Так, панове, дійсно, я втратив багато бджіл на пасіці, так, я про це говорю відкрито, так, я цього не стижусь, так, я цього не боюсь. Бо всі ті люди, які там мені пишуть всякий бред, я вже втомився від нього потрошку, то вони якраз і приховують те, що вони пасіку втрачають, вони приховують про те, що вони, в них щось не виходить, вони приховують про те, що в них бджоли від кліща гинуть, і вони цього навіть не розуміють, вони не розуміють, як визначити, чому в них бджола просто іспарилася з вуликів. Розумієте?
Це третя позиція. Значить, четверта позиція. Так, дійсно, я є власником магазину Beekeeper of Ukraine. Ось це одне із відділень наше в місті Шепетівка. Ми тут змогли зібрати колекцію самих потужних медів України, українських виробників. Дали для людей сервіс. Це одне відділення, а є ще друге відділення в Києві. І там також люди приходять і користуються цією продукцією, поки ви сидите і пишете всяке лайно в коментарях. Я взяв і зробив, я дав людям те, що ми маємо. Те, що є в Україні, те, що є українські бренди, де виготовляється, я не знаю, ось такий от чистий акацієвий мед. Люди мені приходять сюди і кажуть, та такого бути не може. Це тільки через те, що вони книжок не читають, що в нас в Україні є регіони, де може бути ось така, ось такий якісний акацієвий мед. Або люди навіть не знають, що є ось такий яфен мед, що мед з чорниць можна зібрати. А знаєте, чого вони не знають? Бо вони книжок не читають. Ті люди, які кажуть, мені щось почитати. Так от, я той яфен мед навіть бачив, як збирається там в горах, і був безпосередньо учасником того всього. Далі. Мене бісять ті люди, які починають розказувати, що в нас в Україні нічого немає, бджільництво рости не може, бджільництво розвиватися не може, вже втомився від цього. Відкрийте очі, от дивіться, компанія Апіпродукт, які чудові бальзами робить. Апі-бальзами, для того, щоб люди могли мастити. Це все на основі продукції бджільництва. Або яке чудове мило роблять. Да? І це все на основі продукції бджільництва. Це в той час, коли ви сидите і пишете всяке лайно в коментарях. Беріться щось і робіть, а не обсираєте всіх. І я бачу, що в тих групах, хто виложує, то їх регулярно хтось хейтить. Пасічник якийсь виложив, що він рамки продає, і зверху, блін, білими буквами, чорними буквами по білому фону пише. Другий сорт. Другий сорт. І вони з синєвою, вони десь там сучком попадають. Ну я там побачив тільки синєву. Там йому пишуть, візьми спали, деревина гнила. Та ви гнилі люди, а не деревина та гнила. Пасічник чи продавець той, що торгує, він зазначив другий сорт. Розумієте? Вже в мене, вибачте, але в мене вже не вистачає нервів. Просто я дивлюсь, дивлюсь. Або коли мені хтось пише, цікавиться цими курсами, я йому кажу, що не тільки я буду там, да? Що я буду намагатися запросити туди спеціалістів, які там, да, реально вже по тридцять років в бджільництві, які подобивалися височесних результатів в бджільництві, вони мають свої потужності, вони мають свої виробництва, вони мають свої великі стратегії, свої великі пасіки. І це все я хочу зробити, щоб воно акумулювалось на моєму курсі. Розумієте? Якщо ви говорите про те, що в мене немає десятитисячної пасіки, так, в мене немає станом на сьогодні десятитисячної пасіки. І навряд чи вона буде. Бо я собі за ціль поставив донести до людей те, що в нас вже є. А в нас є дуже багато. І ці полички, оці полички, тому підтвердження, розумієте?
Ось моя ціль. Ось що чим я займаюся. І оскільки я зміг розібратися в оцих продуктах бджільництва, я зміг розібратися, як це все робиться, я зміг розібратися, звідки ноги в цього всього ростуть, я хочу це донести до вас в першу чергу. До вас. А конкретніше, я розумію, що я старих пасічників не перероблю. І я не збираюся цього робити. Я розумію, що старий пасічник як був переконаний в тому, що потрібно працювати без рукавиці, в тому, що акацієвий мед чистий неможливо зібрати, він так і буде в цьому переконаний. Мені абсолютно все одно, як він, той старший пасічник, про мене думає, я вам чесно кажу. Я себе позиціоную як молодий фахівець, як молодий бджоляр з нової генерації пасічників України. Так, я зараз навчаюся далі на магістратурі в кафедрі бджільництва. Я дуже дякую всьому викладацькому складу, що е, вони мене вчать, вони зі мною діляться, а безпосередньо для Войналовича Миколи Володимировича, для мого керівника магістратури. От зараз, прямо зараз, от я відволікся зняти це відео, я пишу магістерську роботу, пишу огляд літератури. Так не все вдається, бо це не просто. Багато із тих, хто зараз подивиться це відео, навіть поняття магістерської роботи немає. Я її сижу і пишу. Розумієте? І це не просто. Так, в мене є там косяки. Зараз, прямо зараз я сижу, пишу, є косяки, не все зрозуміло, щось треба зробити не так, як воно робилося на конференціях. Да? До речі, конференції. От ви мені кажете, ти там іди вчись, панове. Мною за півтора роки було відвідано більше конференцій, чим ви взагалі чули про цих конференцій. Просто мною було відвідано, прийнято участь. Даже конференції були, які я вже, будучи даже в Штатах, я модерував. Я модерував конференції, будучи в Штатах. Ну, це була, здається, одна чи дві конференції, де я був модератор. І ще було кілька конференцій, коли я вже приїхав в Україну. Розумієте? А ви мені пишете це все лайно? Панове, ви розберіться спочатку в собі, кожен з вас, хто дивиться. Тим, хто розуміє, я вам дуже дякую. Тим, хто додивився до кінця, бо я вже закінчую, також дуже дякую. Но тим, хто пише це все лайно, панове, я вже більше мовчати не буду. І якщо ви дійсно хочете провірити мене як фахівця, записуйтеся на мій курс. І я не збираюся просто там взяти в людей гроші і потім пропасти. Ні. Моя ціль – дати людям максимально велику кількість інформації, не лише від мене, а й від других провідних пасічників, щоб ті люди познайомилися з тими пасічниками. Розумієте? І це буде давати можливість для розвитку, в першу чергу, для розвитку. Якщо у вас немає бажання розвиватися, не пишіть всяку ерунду, набридло вже.